Крок перший. Розпаковуємо комплектуючі для зручного доступу. Крок другий. Перевіряємо розміри проєму та звіряємо з розмірами воріт, котрі будемо встановлювати. Також перевіряємо, щоб не було перекосу вертикального та горизонтального рівнів. Беремо вертикальну направляючу, в інструкції вона називається трек, та вдягаємо ущільнювач. При необхідності підрізаємо за розміром. Приставляємо трек в місце монтажу. Бачимо часто ситуацію, коли між стіною та треком мало місця для збірки комплектуючих між собою. Тому ми покажемо спосіб, за допомогою якого можна вирішити цю задачу всього одному монтажнику. На підлозі або на монтажному столику ми з'єднуємо направляючий трек, бокову з'єднувальну пластину та кронштейн шківу з двома канавками. Простими словами, нам треба зібрати всі деталі, котрі з'єднуються з зовнішньої сторони. Також заздалегідь нам потрібно приєднати пластину для натягу пружин. Таку конструкцію ми можемо кріпити без зайвих проблем. Ставимо вертикальну напрямну до проєму та тимчасово фіксуємо. За допомогою лазерного рівня вирівнюємо напрямну вертикально. Коли підготовка завершилася, закріплюємо напрямну. Підбирайте кріплення відповідно до матеріалу, з якого виконана стіна. У нашому випадку це дерев'яний каркас. Наступним кроком ми монтуємо планку притолоки, котра вже з заводу постачається з ущільнювачем. Далі закріпимо праву напрямну аналогічно лівій, але виставляти будемо вже відносно планки притолоки. Якщо робити все в такій послідовності, то геометрія воріт буде ідеальною.
Якщо у вас нерівний проєм, то по всьому контуру дається ущільнювач, і за рахунок цього ви можете сховати щілину і вирівняти вертикальними направляючими проєм.
По ліву сторону ми збирали горизонтальну та вертикальну напрямні на підлозі через брак місця і монтували цілим блоком, а праву сторону будемо монтувати на місці, так як маємо невеличкий простір біля стіни. Виміряйте, де буде знаходитись монтажний кутик, та закріпіть його. Таким чином, без особливих проблем зможете закріпити горизонтальну напрямну в одні руки. Для цього потрібно наживити напрямну з однієї сторони, а потім підняти і закріпити до монтажного кутика.
Далі закріплюємо повністю. Встановлюємо з'єднувальну пластину і кронштейн з роликом та переходимо до вирівнювання. Але перед тим прикріплюємо на кінцевих частинах горизонтальних напрямних це профіль. Він зв'яже між собою напрямні, надасть конструкції жорсткості та збереже чітку геометрію. Після того, як все закріплено, перевіряємо діагоналі, де максимальна допустима похибка в воротах до 5 метрів квадратних становить від 3 до 5 мм. Якщо все добре, вирівнюємо горизонтальні направляючі за допомогою рівня, регулюючи висоту на монтажних кутиках. На цьому етапі ми повністю змонтували силовий каркас, горизонтальні та вертикальні направляючі з монтажними кутиками, кронштейнами з роликами, натяжними планками, профіль притолоки та це профіль. В інструкції описаний метод збірки воріт зі збіркою вертикальних напрямних з притолокою та мірною планкою. Саме тому ми показуємо ще один метод монтажу, тим паче його зручно виконувати всього одному монтажнику. Ну а тепер переходимо до етапу збірки полотна. Спершу беремо трос, ролик та нижній роликотримач. Збираємо як на прикладі та кріпимо до нижньої панелі. Вона йде з ущільнювачем. Далі прикручуємо бокові роликотримачі та середні петлі. Коли все на місці, встановлюємо нижню панель. Нагадаю, вона єдина, що йде з ущільнювачем. Встановлюємо в трек нижній ролик та монтуємо в роликотримач. З іншого боку, роликотримач в зборі з роликом та другим тросом кріпимо до полотна на місці. Якщо вертикальні направляючі виставлені вірно, то бокова кришка буде йти в рівень з ущільнювачем. Збираємо боковий ролик у наступному порядку: ролик, дистанційна прокладка та петля. Наживляємо на кронштейн, не затягуючи до кінця. Зверніть увагу, дистанційна прокладка використовується тільки в першій та третій панелі. Перевіряємо, щоб панель стояла чітко горизонтально. Тепер встановлюємо всі панелі, що залишились в комплекті. Тепер верхній нерегульований ролик. Якщо ви встановлюєте ворота без автоматики, верхній ролик має бути розташований знизу, а при встановленні автоматики має бути розташований зверху, як на прикладі. Так робиться, тому що при підйомі воріт руками ролик спочатку йде вгору, а потім вбік, а автоматика одразу тягне ролик вбік.
Для початку ми закріпимо його для ручного режиму. А тепер ми скріплюємо всі панелі між собою. Це робиться тільки тоді, коли встановлені всі панелі з комплекту, тому що під дією власної ваги вони займають своє місце. На кожному етапі перевіряємо горизонт. Панель притуляємо до ущільнювача, натиснувши на неї. Ролик навпаки тягнемо на себе, щоб він щільно прижався до треку, але при цьому прокручувався. І тепер затягуємо роликотримач. Так робимо зі всіма бічними роликами. Робимо перший підйом воріт та фіксуємо їх у відкритому положенні за допомогою монтажних стяжок. Фіксуємо ворота в такому положенні, як ви бачите зараз, щоб трос можна було вдягнути на направляючий ролик з двома канавками. Протягуємо його в пружину. Фіксуємо в вертикальній направляючій та обов'язково перевіряємо, щоб трос ніде не переплітався. І фіксуємо пружину на натяжну планку, причому на однаковій висоті з обох сторін. І на фінал фіксуємо пружину гвинтом. Ось так має виглядати збірка в цілому. Не забуваємо вдягнути захисну кришку на ролик для запобігання спадання тросу. Перевіряємо роботу воріт. Тепер вони мають підійматись буквально одним пальцем, але давайте перевіримо натяг пружин. Якщо натяг обрано вірно, то ворота мають фіксуватись в будь-якому положенні. Якщо не фіксується, знімаємо фіксатор та даємо більший натяг пружини. Тепер ворота фіксуються і все працює як треба. Наостанок невеличкий тюнінг у вигляді захисного кожуха для пружин. Він захистить від потрапляння пилу та знизить шум від роботи пружин. Автоматика теж не проблема, але це вже тема іншого відео, як і встановлення воріт з торсіонно-пружинним механізмом. З GANT монтувати просто, а якщо є запитання, залишайте їх в коментарях, і ми обов'язково на них відповімо.